Вітаю вас, юні мандрівники! Сьогодні у нас з вами віртуальна екскурсія, ознайомлення з гірськими породами, мінералами та формами рельєфу своєї місцевості. Мінерали та гірські породи. З яких речовин складається земна кора? Земна кора складається з мінералів та гірських порід. Мінерали – це однорідні тіла, які складаються з однієї речовини. Кварц, польовий шпат, слюда, кварцит, корунд, алмаз. Гірські породи – це сполучення кількох мінералів. Наприклад, граніт складається з кварцу, польового шпату, слюди. Скупчення одного у великій кількості мінералу – вапняк, пісок. Як утворилися гірські породи? Гірські породи за походженням поділяються на магматичні, осадові, метаморфічні. Магматичні утворилися на глибині застиглої під землею магми – граніт, лабрадорит, поверхневі, застиглої на поверхні лави – базальт, пемза, туф. Осадові, уламкові, в результаті вивітрювання – пісок, глина, галька, щебінка, каолін. Органічні, утворилися з решток живих істот – вугілля, торф, крейда, нафта, газ. Хімічні – відкладення на дні моря речовин з води, кухонна та калійна солі, вапняк. Метаморфічні – утворилися в результаті метаморфізму, високого тиску та дії високої температури. Вапняк перетворився в мармур, вугілля в графіт, граніт в гнейс, пісковик в кварцит. Корисні копалини – мінеральні ресурси. Це мінерали та гірські породи, які використовує людина. За господарським використанням корисні копалини поділяються на паливні, рудні, нерудні. Паливні – це кам'яне вугілля, буре вугілля, нафта, природний газ, торф. Рудні – залізні, марганцеві руди, мідні та поліметалічні руди, алюмінієві, олов'яні руди, золото, уранові руди. Нерудні – хімічна сировина, кухонна сіль, калійна сіль, самородна сірка, будівельна сировина, каолін, граніт, вапняк, крейда, технічна сировина, графіт, алмази.
Мінерали. Мінерали – однорідні тіла, які складаються з однієї речовини. Кварц, польовий шпат, слюда, кальцит, корунд, алмаз. Гірські породи. Сполучення кількох мінералів: граніт, польовий шпат, кварц, слюда. Кальцит, вапняк, кварц, пісок. Магматичні глибинні породи. Магматичні глибинні породи утворюються з застиглої під землею магми. Граніт, лабрадорит, габро. Магматичні поверхневі породи. Магматичні поверхневі гірські породи утворюються з застиглої лави або пресованого вулканічного попелу, базальт, пемза, туф. У таких гірських порід немає кристалів, але їм властива порожнистість, сліди від виходів вулканічних газів. Магматичні поверхневі породи, самородна сірка, скупчуються в місцях викидів вулканічних газів на земну поверхню, кристали самородної сірки. Осадові уламкові породи. Осадові уламкові гірські породи утворюються внаслідок вивітрювання, руйнування інших гірських порід – щебінка, галька, валуни, пісок, глина. Осадові органічні породи являють собою скам'янілі рештки давніх живих організмів, кам'яне вугілля з відбитками листків, буре вугілля, торф. Осадові органічні породи. Крейда під мікроскопом, вапняк-черепашник, нафта.
Осадові хімічні породи є наслідком відкладення розчинених у воді речовин на дні океанів, морів та озер, калійна сіль, кухонна, вапняк. Метаморфічні гірські породи пов'язані з процесом метаморфізму, зміни гірських порід на великих глибинах під дією високого тиску й температури. Вапняк перетворюється на мармур, вугілля на графіт. Метаморфічні гірські породи: граніт перетворюється на гнейс, пісковик на кварцит, кам'яне вугілля, відбиток листка давніх папоротей у шарах вугілля. Буре вугілля менш якісне, ніж кам'яне. Торф. Торф утворюється на болотах з відмерлих решток мохів рослин. Це низькоякісне паливо, але цінне органічне добриво. Залізні руди. Основним мінералом, який містить залізну руду, є магнетит або магнітний залізняк. Іншим мінералом, який містить залізну руду, є гематит або червоний залізняк. Лімотит. Марганцеві руди. Марганцеві руди використовуються при виплавці сталі як добавка для надання їх певних властивостей. Поліметалічні руди, алюмінієві руди, олов'яні руди, уранові руди, золото, кухонна сіль, калійна сіль, самородна сірка, графіт, каолін або біла глина, граніт, вапняк, вапняк-черепашник, алмази.
Рельєф та корисні копалини Одеської області. Більша частина Одеської області лежить у межах Причорноморської низовини. Північно-західну частину займають відроги Подільської височини. На південному заході області знаходяться схили Центрально-Молдовської височини. Територія має рівнинний рельєф. Загальне зниження поверхні спостерігається у напрямку узбережжя Чорного моря. Найвище місце зафіксовано на відрогах Подільської височини двісті дев'яносто два метри, пагорб біля села Баштанків Кодимського району. Найнижче мінус чотири метри рівень води Куяльницького лиману. Північ області лежить в зоні Подільської височини, де розвинута мережа балок і ярів. Вся східна частина області омивається Чорним морем, де утворилось багато лиманів, а берегова лінія характеризується піщаним обривистим схилом. Поверхневі води. Територією Одещини тече двісті двадцять п'ять річок, які належать до басейну Чорного моря. Найбільші – Дунай, Дністер з притокою Кучурган, Південний Буг з притоками Савранкою і Кодимою. В заплавах Дунаю розташовані озера Кагул, Ялпуг, Кугурлуй, Катлабух, Китай. У межах області п'ятнадцять лиманів. Найбільші – Прісний Дністровський та Солоні Хаджибейський, Куяльницький, Тилигульський, Шагани, Алібей, Сасик.
На Причорноморській низовині переважають палеогенові і неогенові морські відкладення, такі як вапняк, глина, пісок. Також внаслідок корозії на території області до складу ґрунту входять лесові і лесоподібні суглинки. Одеський регіон попадає в зону невеликої сейсмічної активності, епіцентром якої є гори на території Румунії. Перед нами карта України у різні геологічні періоди. Крейдовий, палеогеновий періоди показують, що більша частина України була покрита морем. В неогеновий період тільки Причорноморська низовина. Одеська область не має великих запасів різноманітних корисних копалин. В основному це сировина для будівельних матеріалів. Найбільше розповсюджені тверді нерудні корисні копалини місцевого значення – піски, суглинки, галька, ракушняк, вапняк, граніт. Їх використовують як будівельні матеріали або як сировину для виробництва. Видобування корисних копалин ведеться як підземним, шахтним, так і відкритим кар'єрним методом. З інших корисних копалин виявлені чи попередньо розвідані фосфорити, кольорові метали, золото, кам'яне та буре вугілля, лікувальні грязі. У південному регіоні досліджено промислові родовища газу, нафти. Геологи високо оцінюють поклади нафти й газу на шельфі Чорного та Азовського морів. Пошукові роботи на ділянці золота Квітківська та по розробці перспективного родовища золота Майське в Савранському районі не ведуться через відсутність фінансування. За результатами досліджень на території північно-західного шельфу Чорного моря виявлено шість родовищ газу та конденсату. В Одеській області попередньо розвідано та прогнозно оцінено понад сто шістдесят родовищ твердих корисних копалин: піски, суглинки, гравій, галька, кольорові метали, кам'яне та буре вугілля, лікувальні грязі. Основна частина попередньо розвіданих родовищ не має затверджених запасів та знаходиться на сільськогосподарських угіддях. Більш детальне їх вивчення потребує вилучення земельних ділянок у власників та дорогих пошукових робіт. Це робить дані родовища на сьогоднішній день економічно непривабливими.
Основні труднощі будівництва в Одесі і області. До основних перешкод будівництва в Одесі і області можна віднести підйом рівня ґрунтових вод і підвищення вологість ґрунту, усадка ґрунту через високий рівень вмісту лесових порід і вапняку, розвиток таких несприятливих геологічних процесів для будівництва, як зсув, карст і ерозія, негативний вплив на геологію регіону антропогенних процесів. Яскравий приклад – катакомби Одеси, які значно обмежують можливість виконання будівельних робіт. Коротка історія одеських катакомб. Одеські катакомби, точніше каменоломні, оскільки більша частина їх є саме підземними каменоломнями, де видобувався будівельний камінь, з якого будували Одесу та навколишні села, виникли на початку дев'ятнадцятого століття. Спочатку це були невеликі підземні виробки, довжиною в десятки метрів. Пізніше, у двадцятих-тридцятих роках, вони зросли до сотень метрів. Але каменоломень було безліч, десятки та сотні. Розташовувалися вони схилами балок, зазвичай тяжіючи до центральної частини міста. У міру зростання міста зростали й обсяги видобутку вапняку, який почали називати за здатність розпилюватися на правильні блоки, навіть звичайними пилками, пильним вапняком. Чим більше і швидше росла Одеса, тим інтенсивніше точилася розробка вапняку і ширшали підземні каменоломні. Справа в тому, що в безлісій місцевості пиляльний вапняк був єдиним доступним стіновим матеріалом. Лісів поблизу не було, цегла у великих кількостях опалити не було чим. Свого вугілля не було, а ввозити за сотні кілометрів на возах було невигідно. Пильний вапняк, як стіновий матеріал, був кращий за багатьма показниками та перевершував цеглу. Особливо збільшилися масштаби підземного видобутку вапняку після вісімдесятих років. Ось тоді і почали виникати великі підземні лабіринти. Як відсутність лісів і запасів вугілля стимулювало зростання каменоломень, так само відсутність лісів і гір змушувала використовувати каменоломні.
Виникнення та розвиток каменоломень у районі селища Авангард. Територія, на якій розташовані селища Авангард та Лінпосьолок, сильно подріблена підземними виробками, називається в Одесі катакомбами. Якщо в самій Одесі підземний видобуток вапняку почався на початку дев'ятнадцятого століття, то в описуваному нами районі підземні каменоломні з'являються наприкінці дев'ятнадцятого століття. Пов'язано це з тим, що для будівництва не вистачало каменю, що видобувається в каменоломнях. За архівними документами відомо, що наприкінці дев'ятнадцятого століття у південно-західній частині Авангарду знаходився хутір Протопопова. У ньому була водяна керниця глибиною тринадцять метрів, якій, засипавши нижню частину, пристосували для видобутку пильного вапняку. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому — дев'яносто четвертому роках криниця вже використовувалася тільки для видобутку каменю. У вирубках виявлено карстові форми рельєфу, сталактити. Карст – це розчинення водою гірських порід, таких як вапняк, крейда, гіпс, ракушняк. Закінчи речення. Сьогодні на уроці найбільшим відкриттям для мене було. Мені було цікаво дізнатись, що найбільше мені сподобалось. Дякую за увагу!